Так, я зараз піду, зараз дерева подобуваю в лісі. Е, стоп, що? Що це таке? Я, і- що це? Це якісь що, двері незрозумілі? Всім привіт, друзі, мене звати DINDOR, і я таки йшов по лісу, хотів подобувати дерева сьогодні і наткнувся на якісь незрозумілі двері, які стоять перший раз. Я тут був багато раз, і вони перший раз. Я, я їх бачу тільки перший раз. І я не знаю, я зараз думаю, буду прочекну, що там знаходиться всередині. Всередині. Так, ну давайте спершу поглянемо. Так, стоп, тут якийсь коридор, як ви бачите. Е, давайте спробуємо зайти, і тут. Що, що? Там, які... там якийсь чувак.
А? Що, хто там? А, мені напевно почулося. Треба відпочити вже.
Так, все, він, напевно, пішов. Зараз. Давайте зараз відкриємо двері і зайдемо туди, перевіримо. Вау, це що, якась лабораторія? Да, дивіться, тут якісь е, незрозумілі фіговіни, з яких треба щось виробляти. Тут якісь печки непонятні, в- тут вообще мікроскопи всякі, вау. Ну я так зрозумів, давайте спробуємо. Навіть. О, гідроген, да, бачите, я ро- роблю гідроген. Ну давайте ще з- зробимо, <laughs> попробуємо зробити. Так. І. О, вау! Ч-ч-ч, тихо, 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 мен... Треба потушити, потушити, вау. Да, це реально якась база, краще, краще це, це вики... викинути краще. Це якась фізика незрозуміла. Хм, дивно. А, щ- а що тут знаходиться цікаво? Тихо, тихо, там, там якісь чуваки, там якісь чуваки, я бачу, бачите, там якісь е, руки незрозумілі. Ну, коротше, я бачу якісь командні блоки, як ви бачите. Може, вони щось задіяли погане, ми не знаємо. Давайте краще зараз. Так, у мене є план. Давайте, можливо, зараз підемо, заходимо і швидко їх розкіляємо. Да, да, я думаю, це буде класний буде план. У мене якраз є меч. Один, два, три. Заходимо, розкілюємо. Пішли геть, пішли геть, пішли геть, ви болвани, пішли вон. Хух, все, жевжики померли всі. Вау, як ви бачите, тут якісь командні блоки. І на них кнопки. Краще не нажимати, бо може з світом капець що статись. Так, обережно. Фух. Так, за картиною є щось? Ні, нема, ні, нема. Фух, добре. Ну і тепер я не знаю, що буду робити з цією лабораторією, в принципі. Я думаю, що позвоню е, поліції, в принципі, і вона приїде і розбереться з усім цим ділом. Я думаю, так буде краще, в принципі. Так, набираємо поліцію, і вона, в принципі, має скоро приїхати. Тому що я в- на сто відсотків впевнений, що вони щось хотіли погане для нашого села зробити. О, поліція приїхала. Е, добрий день, полісмен. Е, Це я вас кликав.
Добрий день. Що у вас сталося тут?
А я позвонив того, що я знайшов посеред лісу якусь незрозумілу базу, якихось чуваків незрозумілих. Я їх бачу в перший раз, можете дослідити це діло.
Так, дякую, що позвонили. Звичайно, дослідимо зараз. Дякую вам дуже. До побачення.
Так, до побачення, гарного вам дня. Ух, все, в принципі, я думаю, що все піде надалі добре, все буде. І, в принципі, <laughs> я думаю, зараз що піду далі добувати дерево собі спокійно, в принципі. Ну і, в принципі, ми вже будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте свої вподобайки, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, я буду більше роликів знімати на цю тему. Ну і до наступної зустрічі всім. До побачення!